Усім гарного недільного дня. Щось, як кажуть, Сатурна понесла. Знаєте, мене щось в розмови, в балачки. Я просто для сьогодні для себе вирішила, зробила тільки що в своїй каві машині ось таку латешку. Ось, зробила таке смачнюче ароматне лате. Ви знаєте, не шкодую ні дня, коли мені чоловік ну, у мене була річниця, і коли запропонував мені подарунок, що тобі на ювілей подарувати, 40 років було. І я навіть не вагаючись сказала, що хочу каву-машину, хочу гарну каву-машину, бо це для мене задоволення. Я хочу кайфувати, це була моя мрія. А знаєте, виходити на терасу або на вулицю з таким стаканчиком, з такою пінкою, з кавою, виходити і отак і балдіти, розумієте? <laughs> Це моя була мрія просто. А ще я тільки відкрила свою сторіночку там, ну, Інстаграм зайшла в свій і продивилася, побачила, моя знайома, дуже гарна жінка, вона таролог, а також вона моя, по-перше, подружка і колега там по роботі, по нашим справам, а ще вона робить, дуже професійно робить розклади таро. І продає гарні браслети. Пам'ятаєте ті браслети, що я вам показувала, вони заряджені. Кожного вона займається цим вивченням цим каміння, кожне каміння, яке має якийсь сенс, значення, і ще вона їх там заряджає якось. І дуже мені подобаються її всі прикраси, ці з каміння, всі, цей кулончик вона мені подарувала, серденько на день народження, ще браслети. Все це натуральне каміння. І я побачила в неї цитрин. Все, я так хочу цитрин. Мені він ще сподобався на її руці, коли вона його там носила в себе, в неї теж багато браслетів вона носить, оцей цитрин. І все, мені він дуже гарний фінансовий камінь. Він притягує цей цитрин клієнтів, вдачу, гроші, відкриває всі оці фінансові канали, ініціативу починаєш проявляти якось більше в роботі, в торгівлі. Оце для тих, хто торгує, дає якісь послуги. Оцей цитрин, ще він такий гарний, таке крупне каміння. Коротше, я в неї замовила, сказала, щоб вона його відклала, і все, це любов. Коли я його побачила, все. Хочу таке каміння, у мене буде якраз робота, там будуть замовлення, я собі... Добре, ось вона мені пише, все, добре, відкладаю. Привіт, відкладаю браслетик, пише мені. <clears throat> Все, я його забронювала.
Пам'ятаєте, я вам казала, завжди себе балуйте, якщо ви багато попрацювали, а я ці 3 дні робила просто, що просто ви не бачили в цьому ремонті, демонтажку робили, зривали поли, і що ми тут з робочим, я йому допомагала, пережили засрання. І мені дуже хотілося себе чимось порадувати. Зробити якийсь сюрприз собі, просто самой собі. Я собі купила каблучку. Я там знімала в попередньому відео розпакування магазину «Простори», там ще я про каблучку розповідаю, що я знайшла. Прям, уявляєте, я так хотіла під цей комплект сережок своїх таку ж саму каблучку, і прошлого разу його довго не було. І потім її виставили на акцію, виставили в окремі такі цінні товари і ще й на акції. Тоді мені не вистачило коштів, збавили ціну, і я така задоволена. Нарешті я купила собі те, що я хотіла. Тому я завжди кажу, якщо річ ваша, якщо ви правильно сформулювали свою думку, ця річ обов'язково у вас буде, ви здійсниться, ви обов'язково її купите за ту ціну, яку вам потрібно. Вона вас дочекається. Якщо ви запала вам в душу, то не відпускайте, а беріть, не шкодуйте. Оці ужими наші, оці, знаєте, всі ні-ні-ні, всі собі заборони, вони до болячок доводять. Я кажу про жінок. Я не знаю, як там у чоловіків це працює, я знаю, як працює це у жінок. Коли ми завжди собі кажемо ні, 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 ми блокуємо собі оцім ні всю нашу жіночність. Ми ніби себе наказуємо. Типу, ти не заслуговуєш на це, розумієте? Мені дуже подобається, я підписана на одну жіночку, здається, Світлана Верба, її канал в Ютубі, вона розпаковки показує в основному там Avon, косметику, різні магазини. Така приємна дуже, у неї дуже приємний голос у тої жінки. Ми одна на одну підписані, інколи пишемо одна одній коментарі. Вона мені подобається за її простоту і за те, як вона спокійно так розповідає. Це для мене мурашить як АСМР, хоча це не як АСМР. Ну, як якісь звичайні відео, для мене це АСМР. І мені подобається її тембр, і манера, як вона просто це так, знаєте, так затишно, якось атмосферно розповідає про все по-простому. І ось вона виставила була капці. Вона купила в просторі собі такі дуже такі блакитно-бірюзові, такий якийсь колір такий цікавий, такі капці домашні. Вона казала, що вони коштували 500 гривень.
І мені дуже було шкода собі їх дозволити купити за 500 чимось гривень. Але я їх дуже сильно хотіла. Але потім я прийшла, вона каже, наступний раз, там пройшов якийсь момент в магазин, і побачила, що вони коштують вже, здається, 200 з чимось гривень. На них знижка. І вона їх собі купляє нарешті. Вона дуже задоволена. Тобто вони її дочекались, вона правильно сформулювала свій запит. В неї була об'єктивна причина, просто не те, що вона не сказала собі ні, вона сказала собі, просто в мене не вистачало коштів, не було тоді такої можливості прям стільки віддати за ці капці, але вона їх дуже сильно хотіла. Вона ж не сказала собі, ні, тобі це не для тебе, які капці, ніколи собі не купляй такі капці. Вона просто на той момент не було можливості. І потім вона з'явилась. Так само з моєю каблучкою. Набор купити в мене тоді не було, не вистачало коштів. Але в різнобій, коли я прийшла на слідуючий день, її зняли. Ні, не на слідуючий день, через декілька днів, коли в мене з'явились гроші, я зайшла, думала, що вона буде так лежати на вітрині, там, де раніше жила. Її не було, вона сказала, що її убрала. Або, можливо, купила. Вона сказала, нема її зараз. Ну, потім я ходила, і вона з'явилась на вітрині. Я її дочекалася. І ще по той ціні, яка мені була необхідна, так само з капцями. Тому що я не казала собі ні. Я казала пізніше. Розумієте, є різниця між ні і пізніше. Трошки пізніше. Мені треба час для того, щоб назбирати кошти. От і все, воно працює дуже просто. Розумієте? Ну, наші запити. Не забороняйте собі, жіночки, я дуже вас прошу, не забороняйте себе, не замикайте себе і не ставте для себе границь, не ставте собі нездійсненні якісь такі, знаєте, бажання, наприклад, щось таке собі купити, я не знаю, там <clears throat> якісь там брильянти, розумієте, які для вас дуже буде важко даватися. Ставте собі прості, прості мрії, те, що вам хочеться сьогодні, те, що доступно.